Всім доброго дня! Це Subaru Forester. Комплектація Limited. Чорний на чорному. Чистий двадцять третій рік, сьомий місяць, конвейерна дата. Пробігу дві тисячі кілометрів. Сьогодні про нього розповім, пригнали мої партнери. Поїхали. Стосовно вузлів і агрегатів, розповідати тут щось буде зайвим. Е, дві тисячі кілометрів автомобіля, нічого не торкалось. Тут двигун два і п'ять, атмосферний, з безпосереднім вприском, е, варіатор і повний привід. Все це в Subaru, ви всі знаєте, що це надійно. Я думаю, що це вже не новина ні для кого. Пошкодження тут було е, передній правий кут. Що стосовно лонжерону, його зовсім не торкалося, ви можете це бачити, якщо побачите. Я це і уточнив, і перевірив. Ось така на лонжерон нічого не торкалось. Був такий верхній удар в праву сторону. Поміняний новий бампер, новий алюмінієвий капот, фара беушна з Америки привезена з підпаяними вушками, але оригінальна, як має бути правильно. Ліва рідна, але теж вушки тут паялись. Е, так, там нічого не торкалось з лівої сторони. Тут мінявся передня панель радіатора і один вентилятор, корпус воздушного повітряного фільтра. Да? Е, нижня частина оця поміняна, оця частина вуха, нижня там бризговик рихтувався, робився. Е, крило нове. І дверка бушна з донора поміняна. Ну, все це в один слой нове пофарбовано, дверка другим слоєм пофарбована, все інше в заводі. По лакофарбовому покриттю якихось грубих зауважень точно нема. Дрібниці дві, які я знайшов, маленькі. Отут от подряпинка при доставці, скоріш за все, з'явилась там на кришці багажника. Є. І маленечка, ну за рахунок цього не стали фарбувати крило. Ось тут невеличка подряпинка на цьому крилі. І мені здається, просто треба акуратненько, охайненько підфарбувати, тут і все буде добре. Все, ну гума, звісно, також нова і рідна. Я зачиняю капот, думаю, що тут зайві коментарі. Єдине, що ще, ну, поверхню капота вам покажу, що з нею теж все добре. У нас в комплектації сенсорний безключовий доступ, є підсвітка в дзеркалах. Здається, маленькою, такою смішною, але ви не уявляєте, як в темряві вона класно підсвічує, коли ви підходите до автомобіля, вам борти. Ви просто бачите все під ногами, двері, ручки, і зі сторони дуже приємно, як вас машина зустрічає, виглядає це. Чистий сьомий місяць двадцять третього року, точніше, чистий двадцять третій рік. Е, тепер стан сидінь і електропривід, звісно ж, є. Стан сидінь, шкіри. В цілому все нове. Тут нема зауважень жодних.
Harman Kardon у нас Music, поки не забув. Клімат включаємо, бо на вулиці плюс-мінус тридцять два градуса. Ну, без мінус, плюс. Таке у мене вперше, телефон навіть вирубився і написав, що дуже висока температура телефону. Почекайте, поки він охолоне. Ну, зараз охолоне, <laughs> працюємо далі. Далі у нас чотири склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала, дзеркала з підігрівом. Електропривід багажничка тут відкривається, закривається. S R H off – це поворотна лінза фари, можна вимикати примусово. З поворотом керма у нас повертається. Пам'ять кришки багажника по висоті, якщо у вас низький паркінг чи гараж. Яскравість щитка приладів. Система стабілізації вимикається, функція старт-стоп вимикається. До речі, якщо ви не хочете її користуватись, вам доведеться кожен раз її вимикати, бо в Subaru вона автоматично включається з кожним запуском двигуна. І монітори сліпих зон, вони у нас тут в дзеркалах знаходяться, це ви можете примусово вимикати. Пробігу дві тисячі шістсот вісімдесят кілометрів на дану мить. Поспішайте, бо може бути трошечки більше. Шкіряне кермо, звісно ж, нове. Е, управління тут бортовичком, є підрульові пелюстки, є датчик світла і протитуманки, управління мультимедією hands-free. Тут також ми керуємо ось цим бортовим комп'ютером. Адаптивний круїз-контроль з утриманням в смузі руху, з дистроніком, всіми цими речами. І, кстати, підігрів керма, поки не забув, тут також є. Системою адаптивного круїза у нас е, керує система EyeSight. Ця система також допомагає нам, окрім адаптивного круїз-контролю, без нашої допомоги стежити за пішоходом, рухаючимись об'єктами на дорозі. Якщо автомобіль зупинився або пішохід вибіжав, вона зупиниться або попередить вас, дивлячись, наскільки екстрена ситуація. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Мультимедіа з Android Auto і CarPlay. З камерою заднього виду, з Bluetooth, з hands-free, з ю ес бі, звісно, все це тут є. Додатково, окрім камери заднього виду, тут є парктроніки, функція Rear Auto Brake. Автомобіль, якщо буде бачити об'єкт, який ви, наприклад, не помітили, він зупиниться, якщо ви загавили і не тримаєте ногу на педалі гальмів. От така зручна функція. Ага, ще тут є у нас Sport і Legends, тут два режими. Одна під вас налаштовується під вашу манеру поведінку, інша більш активна. Є у нас функція X-Mode, яка нам допомагає на ускладнених умовах. Сніг, там, типу, гравій, отакі от варіанти тут можна вимикати. Сильніше, слабкіше, ну і стандарт режим. Електроручник і автохолд. Допомога, щоб ви не тримали педаль на гальмах, коли ви стоїте, наприклад, на драйві, в світофорі, в потоці чи під горочку десь там і так далі. Є підігріви передніх сидінь. Клімат-контроль у нас двозонний. Кнопочка старт-стоп, звісно, у нас на безключовому доступі є. Все супер красиво. Люк у нас виглядає отак. Звісно, він тут працює. Похвалюсь вам нашим безхмарним українським небом.
Автомобіль мені пригнала людина на продаж. Я кажу все з його слів, ви обов'язково маєте це перевірити, але я вам розказую. По безпеці тут стріляло кермо, дві штори, коліна водійські і торпедо. Торпеда ставилась оригінальна, сюди ставилась оригінальна, не перешивалась. Безпека вся відновлена і справна. Має бути, перевірити на всяк випадок, людина мені в цьому стверджує, що так все зроблено. Відносно другого ряду сидінь. В Форестері все прекрасно і чудово. Зріст мене сто дев'яносто три сантиметри і сиджу я сам за собою. Все шикардосно, це знають всі, напевно, якщо не знаєте, вірте мені, я вам показую про це. Є підлокітники, два підстаканничка, все дуже супер. Є свій повітродув назад. І є два ю ес бі порта, два і один ампер для зарядних пристроїв наших улюблених. Спинка тут змінює свій нахил, ми можемо прилегти вон так, можемо піднятись построжче, більш строго. І що прикольно, ще я от я ніколи не звертав увагу на це, в цьому Форестері, в цьому поколінні двері відчиняються в три положення, максимально майже на дев'яносто градусів. Тобто дуже-дуже зручний широкий вихід у нас. Круто. Багажничок у цьому поколінні Форестера відчиняється достатньо жваво, хвалю, в попередньому були проблеми, тут круто, швидко відчиняється. У нас є шторка в комплекті, що велика рідкість для Америки. Є сабвуфер Harman Kardon, бачите. Спинки у нас в Limited ми можемо скидати лише натисканням такої кнопочки, отак все виглядає. Є оригінальний гумовий килим Subaru шикарний. Ну, об'єм багажнику тут теж достатньо непоганий, нема, не непоганий, ні, крутезний. Тут під килимом, бачите, полиця. Під полицею є таке відділення для нашого багажу, де ми можемо розкласти наші там дрібниці всякі. І нижче у нас тут докатка, домкрат, крючок, все бачу в комплекті, викрутка, балонник, все класно. Все в заводі, тут ніхто нічого не чіпав. І зачиняється він не менш жваво, також ми можемо одразу клавішою тут закривати разом з центральними замками всіми, щоб йти. Отак. Приганяли саме цей автомобіль мої партнери, але людина її приганяла для продажу, яка ремонтувала її. Якість ремонту я якби своїм оком те, що ззовні оцінив, бачу, нічого поганого сказати не можу. Тому як вона відремонтована, ну, мене задовільняє повністю цілком. Звісно, там СТО зайвою перевіркою не буде, але ну, машина майже нова. Думаю, що не особливо тут є що перевіряти. Відносно витрат пального в реальному ритмі місті по Дніпру, будемо казати, від дев'ять і два до десяти і двох в цьому поколінні ви можете отримувати. Рекорд, який можна поставити, це, напевно, там до одинадцяти літрів по місту. Ну, це, це те, з чим я стикаюсь. Я продав таких форестерів вже не один, і не два, і не три. Отака інформація. Звісно, що від манери поведінки багато залежить, хто як буде їздити, яким пальним заправлятися і так далі. По трасі сім один, сім три вони беруть чудові, чудові витрати пального для такого автомобіля два і п'ять повнопривідного. І взагалі всі в захваті, хто на них пересів з кабанів, там всяких танчиків великих, крузаків там і так далі.
І в мене от є один знайомий ваговод, він нещодавно пригнав собі такого Форестера. І він мені дзвонить і каже: Льоха, я тепер зрозумів все, що ти казав. Тачка просто, я навіть не очікував. Саме аргументована ціна якість. Комфорт, шумоізоляція, все дуже-дуже адекватно. Зараз спробуємо з вами розгін від нуля до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. Це не гоночка, але для такого от штатного використання <clears throat> ось так вона зробила свою сотню. Пробуємо переїхати через трамвайні рейки, робимо ми це достатньо нахабно. Ну, звісно, якщо ви будете їздити від нуля до сотні, так як я щойно це показував, в десять літрів ви ніяк не впишетесь, да? Це треба розуміти. А ще як вони достатньо непогано ведуть себе на трасі, вони тримаються на дорозі дуже непогано і впевнено, їх не хитає, як деякі кросовери. І ви їдете спокійно, там сто шістдесят впевнено пхнете. Так само і по полю, і по бездоріжжю ви впевнено на цій автомоб-, на цій автівці можете їхати, соромно не буде. Відносно стану автомобіля, вона поводиться ідеально. Це, в принципі, нова тачка, ну майже нова, да, тому що вона проїхала все ж таки дві тисячі шістсот вісімдесят кілометрів, потрапила в Д Т П. Я вважаю, що це, ну, вона ж не коштує сорок п'ять, як вона коштує в салоні. Плюс-мінус, приємна, кльова, цікава. На вигляд теж чорненька, як багато нас людей люблять. Раджу приїхати, перевірити і подивитися. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!